Всім привіт! Знайшов поле з плямами на гуглу. Поки що ехо Другої світової. Ось такий уламок. Шукаємо. Камера передає погано. Ось таке ось ходить. Таке поле випало. Оранка. Кукуруза стирчить. Плями є, уламків не видно, їх туди не побачиш. Йду далі, там, де ще не орано. Іду далі. Скіфів поки що не знайшов, але є кукуруза потолочена. Рюкзак набив, скільки міг. Йдемо далі. Перші ознаки поселення. Перші ознаки поселення. Ось така гарна товста кераміка. Шукаємо поле оране. Давненько. Оране непогано. Ходити можна. Шукаємо, шукаємо. Ну як же на старому поселенню без пеніцилінового динарія? Ну б'є зараза. шістдесят п'ять шістдесят шість било. Глибоченько. Ось такі реалії копу. Уламки алюмінієвого посуду. Видно, вже сучасники занесли окислені. Вони б'ють як монети. Високий сигнал сімдесят два сімдесят п'ять. Перший діловий сигнал. Ось такий бронзовий наперсток. Не знаю, як буде на українській. <laughs> Наперсток.
Але мені здається, що це більш пізня штука. Не фокусується. Більш пізня штука. Ну, гарно, гарно. Так. Вибачаю за шум. Поряд працює мотоблок. Так. Вже вдома підсумки. Мало було часу походити. Вже в самому кінці дійшов до поля. Так, все, железяч, железяки, запчастини трактора, якісь обвіси, якась шинка, палець з гусениці. Це я не знаю, що таке кругле. Так, Стела, не мішай, собачка. Кому потрібна собачка? Віддамо собачку в гарні руки. Так, уламки від снарядів. Ще Друга світова. Так, шинка з ферми, скоба, алюміній уламки, алюмінієва проволока, кришка, пеніцилінка. Шикарна кераміка, саме по неї йшов. Ось. Це все так, граючись, насобирав, і чорна, і тоньша. Отакі ось шматочки. Такі шматочки і вершина цієї експедиції. Ось такий наперсток. Він бронзовий. Періоду не скажу, помию вже буде видніше, в групу викладу буде видніше. Отака ось, що дала розвідка. Гадаю, результат досить пристойний. Це за дві години десь, дві з половиною години, ось такий результат. І то я більше ходив. Городи, ці поля порані, зі стернею, багато де погано ходить, де можна, там ходив. Ось таки треба їхати туди ще. Всім гарних знахідок. До побачення. Ось, помив наперсток. Камера не передає, але помимо от такі ось візерунка, ну, щоб голка не збивалася. О, ще такі ось по кругу йдуть візерунки, якісь квіточки. Ну, камера, камера не, не, не погано цепляє.
Ось він цілий, тільки зігнутий. Я його рівняти не буду. Їх як, якось рівняють нагріванням. Ось така чудова знахідка. Наскільки тонка робота. Це за такої побутової штуки. Це наскільки дрібна робота. Красива, красива штука.